Спотова торгівля на WhiteBIT. Як відкрити заявку на купівлю чи продаж на біржі? Зареєструйтеся на біржі або увійдіть у свій обліковий запис. Для початку вам потрібно переказати кошти із основного балансу на торговий. Коли трансфер зроблено, переходьте у торгівлю та натискайте «Спот». Це свічний графік ціни криптовалюти. Свічка вказує діапазон ціни за певний період часу. У лівому верхньому кутку торгового терміналу ви можете налаштувати самостійно часові проміжки. Праворуч від графіка ціни ви можете побачити перелік торгових пар активів, якими ви можете торгувати. Позначка 20x – це ті торгові пари, які доступні для маржинальної торгівлі. Пари, якими ви часто торгуєте, можна додати в обране, відмітивши зірочкою. Під графіком ви знайдете секцію заявок на купівлю та продаж. Ліворуч від графіка можна знайти книгу ордерів або книгу заявок. Трейдери ще називають її біржовий стакан. Заявки на покупку активів знаходяться в нижній частині книги заявок і відображаються зеленим кольором. Ордери на продаж у верхній частині, їхній колір червоний. Ціна посередині – поточна ціна активу, вона може змінюватися щосекунди. Ліміт ордер – це заявка, у якій ви вказуєте бажаний ліміт ціни для виконання угоди, але це не гарантує її виконання. Уявімо, що ви хочете придбати USDT за гривню, але за трошки меншу ціну від поточної. В блоці «Ціна» вказуємо 37 та 4 гривень за один USDT. Ви також можете побачити максимальну доступну суму для купівлі, враховуючи ваш торговий баланс. Вкажіть кількість активу, яку ви хочете придбати, та підтвердьте розміщення ордеру. Ваша заявка потрапить до біржового стакану і чекатиме на виконання, тобто поки не з'явиться ордер на продаж за вказаною вами ціною. Заявка також може бути виконана лише частково. Гортайте сторінку нижче, і ви побачите секцію із вашими відкритими ордерами. Тут ви можете скасувати відкритий ордер за бажанням, натиснувши хрестик та підтвердити. Market Order – це заявка на придбання або продаж активу за поточною ринковою ціною. Заявка Market гарантує швидке виконання, але не гарантує конкретної ціни виконання. Уявімо, що ви хочете придбати USDT за гривню. Вкажіть бажану кількість активу та підтвердьте ордер, щоб він моментально виконався. Придбані USDT ви побачите на вашому торговому балансі, а в історії деталі виконаного ордеру.
Також на WhiteBIT є стоп-ордери. Вони розміщують іншу заявку, коли ринкова ціна активу доходить до встановленої вами стоп-ціни. Наприклад, ви хочете купити біткоін за USDT, користуючись стоп-ліміт ордером. Тоді, коли ринкова ціна сягне 28 650, біржа розмістить ваш лімітний ордер на купівлю біткоїна за 28 651 USDT. Створивши ордер, ви побачите, що як тільки ціна сягне 28 650, біржа розмістить ваш ордер у книзі ордерів. Залишилось дочекатися виконання заявки, як у звичайному лімітному ордері. Використовуючи Stop Market Order, ви вказуєте бажану стоп-ціну на купівлю біткоїна. І коли ринкова ціна її досягне, буде розміщено Market Order, та він буде виконаний за ринковою ціною. Наприклад, ви хочете придбати біткоін на суму 20 USDT за ціною 28 664. Ви підтвердили ордер. Коли ринкова ціна дійде до цієї позначки, ваш ордер буде розміщено і виконано за ринковою ціною. Поповнюйте баланс та спробуйте спотову торгівлю з WhiteBIT.